Рішення Марка Цукерберга щодо того, як буде модеруватися контент на платформі Meta, Facebook, Instagram і всі дотичні сервіси. Раніше, коли ви гортали стрічку і вам відвертий фейк попадався, то замість картинки там була така плашка величезна, написано: "Це фейк, спростовано фактчекерами, читайте більше". Так, вам могло це попастися в стрічці, але з величезною плашкою, де і лінком на правдиву інформацію. Тепер вони скасували співпрацю з фактчекерами, такою, як вона була, будуть там певний інструмент рекомендації спільноти. Він передбачає, що люди мають ці скіли фактчекінгу і перевірки фактів самостійно, а ті, хто не мають, вони спокійно залипають на такій дуже суб'єктивній і маніпулятивній версії світу. За що колись видалили аккаунт Трампа? За те, що він е, розповідав про ті факти, яких е, в реальності ніколи не було. Е, і він, він каз... так, брехав, але він казав, що ні-ні-ні, це було. От буквально ще два-три роки тому за це його могли заблокувати на Фейсбуці, тому що тут брехати було не можна. Якщо ти поширюєш те, чого не було, тебе за це блокували. Тепер не будуть блокувати, тобі дадуть право, це свобода слова буде називатися. От така версія.